Фліс мікс сорту екстра.
Сергій п'ятсот, ваше прізвище і беру.
Ціна вісім євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика.
Глянь.
Поїхали. Ось така флісова кофточка з капюшончиком від бренду Strauss. Зараз я подивлюся модельку, розмір емочка.
Дуже багато
Я думаю, що це жіноча моделечка. Так, наступне ось така теж флісова чоловіча моделька, розмір іде елічка.
Лот. Я замовлення прізвище та беру. І зразу пишемо, чи беремо інші.
Тоненький, легесенький дуже такий фліс.
Якщо не цікаво,
Наступна ось така теж розмір емочка, чоловіча моделька. Плотніший такий фліс. Наступний, дивіться, який гарний кольоровий. Розмір елька. Також ось так виглядає він. Дивіться.
А залежно, який сорт вас цікавить.
Так, наступне, що у нас тут ще попадається? Ось така білосніжна флісочка.
Ви які прикольні.
Білосніжна. Жіноча моделька, розмір емочка.
Кажете,
Так, наступна. Ось така ще флісочка в нас тут знаходиться. Розмір емочка. Наступна ось така, дуже м'ягесенька,
Коктейль. Чупакабра?
в гарному стані.
Спасибо, але я чупакабра.
Розмір М.
Вділася спеціально, щоб підходити під ваш коментар. Чупакабра то чупакабра.
Наступна ось така флісочка, теж розмір С, жіноча, теж модель.
Ви знаєте, що хто сказав, що чупакабра? Можете сказати своїй бабі, що я їй всіх курей з'їла.
<laughs> Наступна ось така фліска з капюшончиком, досить така тепленька, розмір іде елічка.
Чупакабра їсть курей. Краде городи. Ну, скажіть, що це зробила я. Ваша баба ви не порішає.
Наступна ось така оранжевого кольору, теплесенька, чоловіча моделька, розмір у нас іде ікс ель.
Ну, я ще не казала. Блін, які класні. Що? Давай питайся я.
Наступна ось така жилеточка, гарний такий фіолетовий колір, розмір пише ікс ель, жіноча модель.
Як цей чудик називається?
Наступна ось така синенька флісочка.
Як цей чудик називається? Маріо, ні. А ну, хто знає, як цей чудик називається?
Наступна ось така теж ніжно-фіолетова з капюшончиком, плотний е, такий фліс, розмір S.
Дісней. А ну, хто знає, бігом. Вуді?
Наступне ось така чоловіча моделька, розмір у нас іде S. Чоловіча, дуже м'ягесенька, новенька.
Ще один така прикольна. Гляньте, чобітка. А ну порахуй ціну.
Наступна ось така синього кольору на замочку, розмір М.
Ну що? Це оригінал, так?
Наступна, дивіться, яка білосніжна моделька.
Прізвище та ціна дві тисячі п'ятсот.
Розмір у нас іде
Така ляля. Чорт маленька.
сорок четвертий. Дивіться, яка білосніжна флісочка.
Як це називається? Фабра? Прізвище та беру.
Наступна ось така чоловіча також моделька.
дві тисячі п'ятсот також. Ціна ящика дві тисячі п'ятсот.
Розмір ікс ель.
Ще одна голова. Така сама.
Ще бачимо ось таку тут моделечку, теплесеньку, в формі кофточки, гольфика, тобто.
Прізвище і беру пістолетик. А ще які є?
Наступна, знову ж таки, ось така синенька з білим.
У мене другий. Нитки позаду, ціна п'ять тисяч гривень.
Розмір у нас іде
Вуді він називається. Ковбой Вуді.
ікс ель.
Я сказав правильно які? Скільки кілограм? дванадцять.
Ще ось така сіренька, теж розмір S.
Я сказала правильно? Я знаю. Не знаю, що
Наступний ось такий насичений малиновий.
Чупакабра. Біля номер.
Розмір від бренду Джаніна, розмір ікс ель, жіноча модель.
Сумочка. Воу, дивлюся, впала. Калапуш.
Наступна ось така моделька, також есочка, жіноча, сірого кольору, з капюшончиком.
Прізвище та беру. Ще одна іграшка така маленька.
Ось така.
Стріляю!
Розмір S, чоловіча моделька.
У нас війна вже так не затримується. О, мама мене описала чупакаброю.
Наступна ось така з капюшончиком.
Прізвище та беру. Ціна? Це я такого не купила.
Теж жіноча моделька, розмір S. І остання флісочка сорту Екстра.
Якась скакалка, але якась дерев'яна.
Чоловіча моделька, теплесенька, на замочку. Всередині є підкладочка балонка в формі курточки. Розмір два ікс ель. Це є фліски сорту Екстра, ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.